Які живуть в Україні, є українці, які вимушено переїхали в зв'язку з війною, є емігранти, які емігрували, можливо, десятки років тому назад, є військові, які будуть слухати нашу розмову з окопів, і дуже велика кількість людей і різних людей. Що би ви, як пастор, проповідник, людина з великим духовним досвідом, який є частиною історії нашої держави ось зараз, і ви самі переживаєте все, що переживає Україна, що би ви сказали, якесь надихаюче слово для наших співгромадян, які нас чують?
Я хочу найперше сказати, от я так замічаю, от їде українець кудись за кордон, і він розтворяється там, перестає бути українцем, десь, може, навіть соромиться сказати, що він з України. Пожив там рік-другий і вже не почуєш, як він на своїй рідній мові говорить. Що, скажімо, євреї зберегли свою націю 2000 років, країни як такої взагалі не було. І вони умудрилися зберегти свої традиції, зберегти свою мову. І їх можна тільки похвалити за це і навчитися від них.